Radio UA Chicago.
Друзі, зараз у нас на прямому зв'язку Юлія Степанюк, начальник відділу комунікації 117-ї окремої важкої механізованої бригади, Покровський напрямок. Пані Юлію, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, усіх вітаю!
Яка наразі ситуація на Покровському напрямку? Чи зберігається висока інтенсивність бойових дій?
На Покровському напрямку зараз досі зберігається інтенсивність ворожих наступів. Вони проводяться протягом дня, взагалі протягом доби може бути до 10 штурмів. Вони проводять як і малими групами, до 3-2 осіб, до відділення, так і механізовані штурми. Тобто це БМП з піхотою, це така інтенсивність дуже велика. Найбільша інтенсивність – це ворожі дрони. Їх зараз дуже багато і значно збільшилося останніми днями. Є на це відповідні причини, чому збільшилось, тому що перемістили з Курської області ті підрозділи, які там працювали раніше, це сили безпілотних систем Російської Федерації. Зараз вони працюють на Покровському напрямку, тому стало трішечки насиченіше, набагато більше дронів на оптоволокні, а також дрони, які можуть долітати до 25 до 30 кілометрів в глибину. Тобто уже не сама прифронтова зона, а вже цивільне навіть населення.
Я прошу вибачення завчасно перед нашими радіослухачами та глядачами, які нас будуть дивитися в Ютубі. Зв'язок, як ви розумієте, не дуже сильно хороший, але ми стараємося і робимо все рівно. Почуємо від пані Юлії інформацію, та, яка є актуальною та цікавою. З якими основними викликами стикається 117-та ОМБР у цьому районі? Ви сказали
Виклики кожного дня різні.
про дрони, ви сказали. Я ще раз, я вже говорив з військовим також з іншого напрямку і згадував виступ Валерія Залужного на конференції безпековій. Він говорив про те, що дрони – це головна зброя і що вони, ну, та якби є, що війна не така класична, як раніше собі представляли, що все-таки це війна дронів і техніки такої легкої.
Так, війна взагалі зараз повернулася зовсім інакше, не так, як ми звикли до неї, наприклад, раніше, до 2014 року, так, як це все писало в книжках, як це все пояснювалося. Зараз чути мене?
Так, чути.
Зараз війна набрала нових обертів, тому дрони – це є передове і є майбутнє. Тому зараз краще воювати, вони є більш ефективними, тому що є і різновид їх, є і такі, які спостерігаючі розвідники, є і бомбери, є малесенькі для ураження, є дрони, які використовуються дуже часто. Тому дрони – це велике майбутнє. Також є дрони, які проводять мінування переднього краю, тобто людина сидить позаду, просто керує пультом і заміновується територія, або ж таки натягується ця єгоза, путанка і так далі. Ці всі такі противотанкові засоби.
Ви вже сказали, що активність ворога все-таки є і бувають штурми як малими групами, так і більшими групами. Чи справляєтесь?
Доводиться справлятися, звісно. Звісно, дуже насиченість ворога, вони такі йдуть, як ніби трішечки, можна сказати, зомбовані, тому що, дивлячись по полонених, які є у нас, тобто ті, що потрапляють, якщо, наприклад, на полі бою спостерігати через дрони-розвідники те, що відбувається і як ідуть бої, інтенсивність така, вони йдуть двійкою, далі передається, розвідники дивляться, як передаються по раціях, тому що йде радіоперехоплення, і, відповідно, вони кажуть, так, двійка мала успіх, ідуть знову двійка. Тобто в них іде такий посил, що вони мають завжди успіх. Це насправді не так, тому що перша двійка, яка йде, вона знає ураження, далі наступна двійка, їм знову говорять, що вони мали, знову йдуть, вони просто йдуть масово, один за одним йдуть масово. Таке враження дійсно інколи буває, що їхня піхота ніколи не закінчується. Тому дуже важко, але справляємося. Якщо взяти по відношенню, то наш 1 до 4 їхніх.
Тобто ви зараз сказали про якусь таку нову тактику їхню, так? Чи вона була завжди така?
Завжди така була. В нашому напрямку, мається на увазі в смузі нашої відповідальності, така завжди була. Вони завжди йшли двійками, трійками. Це, наприклад, до відділення це 5 осіб. От такими штурмовими невеличкими групами вони висуваються. Просто що стратегія у них така завжди. Вони говорять, що вони мають успіх або повідомляють завчасно їм неправдиву інформацію, те, що там нікого немає. А насправді там є наші люди, наші хлопці, наші піхотинці. До речі, сьогодні день піхоти, я їх дуже сильно вітаю, молодці. І от вони стоять і тримають оцей край. І розумієте, коли приходить противник, відповідно, вони шоковані, інколи вони здаються одразу, а інколи йде і зіткнення, тому бувають різні ситуації.
Чи можливо повністю перехопити радіосигнал їхніх переговорів, його швиденько якось розшифрувати і вже мати інформацію про те, що ворог насувається, наближається, і взагалі про дії, ну, тобто розуміти дії ворога, що він збирається зробити?
Звісно, можна. Зараз є настільки такі технології, і наша бригада є не виключенням, яка розвивається в цьому напрямку. У нас розвідка працює, радіоелектронна розвідка, яка постійно розшифровує дані, знають, де є накопичення їхньої піхоти, тобто воно може бути далі. Десь можна не спостерегти, тому що вони і придумують і підземні різні окопи, де вони там, скажімо так, лазять, виходять, маскуються.
Угу.
Це ж зараз є і ці плащі антидронові, тепловізійні, під якими не видно абсолютно, хто там іде, тому вночі вони більше пересуваються. Радіоелектронна розвідка працює, справляється, вони бачать всі перехоплення, вони бачать їхні позивні, що вони спілкуються повністю, які слова розмовляють, про що вони говорять, про які напрямки. Це можна все розпізнати.
І використати задля себе, правильно, наскільки я розумію.
Кожне слово можна розшифрувати.
Давайте тепер так, <laughs> підготуватися, так?
Підготуватися трішки, так?
Чи бували, до речі, чи вони використовують таку штуку, як дезінформація, до прикладу, якщо вони знають, що ви можете їх прослухати?
Звичайно. Звичайно, використовують. Вони навіть буває таке, що вони проводять такі, як фіксують такі погані, такі ніби спеціальні операції, де немає абсолютно піхоти, тобто з одного напрямку з лівого флангу може виїжджати БМП, з правого флангу може виїжджати танк, просто поїздити, відволікти. І попередньо вони про це прописують, що будуть там якісь хибні позиції виставлятися, що буде хибна якась їзда. Є таке, буває, але буває таке, що і вони пишуть, що є, ми все одно спостерігаємо, тому що розвідники спостерігають 24/7, і коли немає противника, тоді спокійніше до цього відносяться, але завжди на поготові, розумієте, хлопці чергують постійно. Весь час. Командний пункт сидить на місці, всі чергують.
Наскільки важливою для особового складу є підтримка з тилу від цивільних, волонтерів та побратимів, можливо?
Дуже важливою. Дуже важливою, це навіть прості слова, звичайна розмова є дуже великою підтримкою. Будь-які підрозділи, скільки б ми не їздили, ми з командою постійно їздимо не просто на зйомки, не просто з журналістами, а просто відвідати навіть хлопців на позиціях, куди, скажімо так, ми можемо доїхати з нашим репом, той, який в нас є. Ми просто з ними спілкуємось. Для них дуже важливе спілкування, А підтримка, коли вони знають, що, наприклад, в них зламався автомобіль, буквально така навіть дрібничка зазвичай, і вони знають, що тут їх підтримують, є побратими, які приїдуть, там допоможуть. Це є дуже важливим, і вони знають, що рідні, і знають, для чого вони стоять. І є такі хлопці, наприклад, що на позиціях знаходяться постійно. Логістика їм супроводжується як і дронами, тому що не завжди є можливість вийти з тих позицій. Найважче і найстрашніше – це зайти на позицію і вийти. Тобто сама дорога – це є найважчою. Уже позиція хлопці вже звикли, вони вже там звикли, вони вже як ніби живуть, і вони там працюють. А коли вони виходять і йдуть, це для них найважче. Тому коли йде логістика, яка скидається, наприклад, тими дронами, їм, вони знають, що потрібні, і в них є підтримка. Тому так, тому дуже важливо.
Як почуваються бійці 117-ї бригади, який моральний стан у підрозділі?
Тут можна сказати, в підрозділах по-різному. Але не дивлячись на те, що буває фізично важко, морально також буває дуже важко, але все одно всі стоять. Немає таких жодного, хто би сказав, що я відмовляюся і не буду працювати разом в складі цієї команди, не буду, немає таких. Усіх позитивно налаштовані, стараються позитивно налаштовуватися. Звісно, є розчарування, тому що це все життя, і кожна людина по-своєму сприймає все по-різному. Але нормальний, здоровий, спокійний, скажімо так, стан, коли це можливо. Коли це є такий рух, то, відповідно, якийсь трошки стресовий є стан, але воно все вщухає, тому що йде розмова, спілкування, в нас працюють підрозділи під психологічної підтримки, які допомагають це подолати.
Чи достатньо ваша бригада забезпечена всім необхідним для виконання завдань?
Тут можна так сказати, посередині, тому що хотілося б знати, що буде більше забезпеченість саме боєприпасами, що вони ніколи не закінчаться, що вони будуть постачатися постійно. Хотілося б цієї підтримки набагато більше, тому що ця, що є, вони працюють, хлопці, що роблять і, скажімо так, і підтримують, дивляться це все. Хотілося б цього, звичайно, більше.
Чого, на вашу думку, потребує українська армія?
Українська армія. Напевно, такої більш єдності. Єдності, єдиної сили, єдиного розуміння. Армія взагалі вона забезпечена усім. Просто потрібні трішечки розуміння цивільних і, напевно, підтримка. Напевно, не боятися йти за свою країну, підтримувати її, іти служити, не боятися йти в лави Збройних сил будь-куди. Зараз будь-яка допомога буде потрібна. Чи це діловод, чи це фотограф навіть, тому що це дуже важлива інформація, яка дається в масову інформацію.
Тому дуже важлива кожна підтримка, кожна допомога. Тому що зараз насиченість, якби ми були одним цілим разом з країною, усією країною, і цивільні, і військові, набагато би швидше закінчилася б ця війна. Тому що коли ми в єдності, ми сила.
Розкажіть на завершення якусь історію з фронту. Я скажу, чому я таке питаю, тому що ми з нашими колегами, от якраз зв'язок гарний відновився, якось коли обговорювали формат таких інтерв'ю з військовими, як це правильно називається, відділами комунікації, так? І думали, що ж будемо говорити, як.
Так.
І іменно на завершення ми собі придумали, що будемо питати історію з фронту. Що ви хотіли сказати нашим радіослухачам?
Я можу тільки розповісти те, що кожного разу, коли приїжджаєш, хлопці настільки радісно зустрічають, що вони завжди годують, завжди усім, що в них є. Вони завжди готові там приготувати каву будь-де, скажімо так, навіть знайти малесеньку таку там камфорочку, зробити якусь каву. Тобто вони дуже доброзичливі. Саме класні це наші хлопці, ті, що на позиціях. Артилеристи – це взагалі дуже смішні, вони групові, вони так тримаються купки разом. Відповідно, до піхоти справді не завжди є можливість доїхати туди аж на далекі позиції, де вони знаходяться. Тому ті, що в тилу відпочивають, ми стараємося їм дати відпочити морально, щоб вони трошечки перезагрузилися. А так, історії вони дуже багато розповідають. Одного разу ми їхали просто на позиції, нам на зустріч біг табун кіз. Просто вони зупинилися, це була така якась така дика природа, але зазвичай це було дивно і класно так було поспостерігати за цим всім. Хлопці там їх годують, і навіть вони вже звикли так, що вони приходять до них, поїли, і вони собі далі десь там гуляють. Тобто такі цікаві речі відбуваються там на передовій.
Я, мабуть, не сильний такий біолог-зоолог, щоб про це коментувати, але я бачив особисто відео, як в водоймах, в озерах просто купу риби. І її просто ніхто не ловив, і якби природньо вона відновилася, і це дійсно цікаво. З нами була Юлія Степанюк, начальник відділення комунікації 117-ї окремої важкої механізованої бригади з Покровського напрямку. Гарного вам дня, слава Україні, героям слава! Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.